На Луганщині минулої ночі неподалік села Сокільники сталося бойове зіткнення відразу з двома диверсійними групами противника. Бойовики, зазнавши втрат, відступили, кажуть українські військові. Яка на цю мить ситуація в секторі А? Запитання до Євгенії Цвітанської. Вона тепер працює на передовій у Луганській області. Женю, привіт. Кажуть, що у вас там торнадо нині в епіцентрі уваги. От яка ситуація на базі спецроти біля Лисичанська, наскільки я знаю, там база їх знаходиться?
Олександр, ну справді тут знаходиться в Лисичанську їхня база. Ну ось зараз бійці батальйону «Торнадо», вони цілий день не пускають туди правоохоронні органи. Це все відбувається під керівництвом заступника Руслана Ніщенка, який був заарештований Миколи Цукура. І ось нібито кажуть у військовій прокуратурі, що саме він керує цим процесом, і тепер правоохоронці не можуть потрапити у приміщення або провести слідчі дії. Але так само у військовій прокуратурі нам повідомили, що вже завтра ця людина може бути притягнута до кримінальної відповідальності, оскільки не виконує команд, і це озброєні люди. Ну і, власне, представники правоохоронних органів і досі не можуть туди потрапити. І зараз стало відомо, що сюди, до Сєвєродонецька, виїжджає кілька заступників міністра внутрішніх справ, і, власне, вони будуть забезпечувати безпеку, аби прокурори провели там слідчі дії і ніяких жодних сутичок озброєних не сталося. А щодо ситуації на фронті, скажімо так, не можна назвати тишею те, що відбувається на Луганщині. Сьогодні, наприклад, вже зранку у Щасті, Щастя, бійці Щастя прокинулися із боєм десь о восьмій ранку у машину, яка виїжджала на позицію за Щастям, за мостом, влучила два кумулятивних снаряди від станкового протитанкового гранатомета. Ну і, на щастя, ніхто з бійців не постраждав. Прошу перемову.
Попала по маши... под машину, но как бы никто не пострадал. Ребята успели выскочить, машину отбуксировали и открыли ответный огонь тут же.
Ну, ось бійці кажуть, що обстріли починаються раптово. Спочатку починаються обстріли з А Г С. Це, як правило, відбувається тоді, коли хлопці там нічого не підозрюють, ну а потім починає працювати важка артилерія. А наші хлопці дали відповідь і продовжують активізуватися диверсійні групи. Ось ми сьогодні проїхали поряд з дорогою, там, де попали у засідку бійці батальйону «Золоті ворота». Так ось військові кажуть, що це такий проміжок, там, де знаходяться населені пункти Лопаскіно, Лобачева, що на ту сторону на ротації зараз зайшли люди, які були так само притягнуті до кримінальної відповідальності та сиділи у в'язниці, і вони нині на стороні бойовиків. Прошу пряму мову.
На переправе возле Лобачева прошла ротация, сейчас там стали зэки. В основном сейчас вся техника, ну, по нашим данным, вся техника направляется в Донецк. Тяжелые танки, м, артиллерия, минометы тяжелые, в основном все туда идет.
Ну, ось ви зараз бачите ту саму прострелену автівку, на якій хлопці потрапили у засідку. А, на щастя, стало відомо, що двоє із бійців, які були приєднані до апарату штучного дихання, їх від'єднали, тобто а, є шанс, що їхнє здоров'я повністю відновиться. Ну і самі хлопці розповідають, що зараз по Луганщині краще просуватися дуже швидко. Якби а, не швидкість, то е, можна було б, що могли б були бути б втрати серед бійців.
Ми як тільки виїхали, ми зразу набрали швидкість. І саме завдяки тому, що ми їхали на більш високій швидкості, ми змогли уникнути, ну, уникнути великих жертв. Тому що у нас їхало вісім чоловік в машині і бували під достатньо щільний вогонь, відстрілялися, надали необхідну допомогу бійцям і уйшли.
Ну, і останній бій на Луганщині був буквально півтори години тому і минулося а, без жертв, без поранених. Така ситуація, Сашко.
Женю, дуже дякую тобі за оперативні відомості з передової. Євгенія Цвітанська щойно була на прямому зв'язку з Луганщини. Там військова прокуратура намагається провести слідчі дії на базі роти спеціального призначення «Торнадо». І, власне, противник не дає продиху українським бійцям. Євгенія Цвітанська щойно була на прямому зв'язку.